Одинадцяте питання про затвердження актів прийому передачі будівель бувшої лікарні. Ви пам'ятаєте самі, що ми зверталися е, десь рік-півтора назад зверталися до районної ради, давали згоду на те, що ми приймемо е, ці старі приміщення, було рішення сесії, приймемо старі будівлі, ці розвалини. Е, Було рішення таке, ми зверталися до районної ради, щоб прийняти їх на баланс. Вони нам зараз, ось є акти прийому передачі, вони нам передають їх, а тому нам необхідно їх прийняти. Про затвердження актів прийому передачі будівель бувшої лікарні. Розглянувши акти прийому передачі згідно рішення одинадцятої сесії сьомого скликання Махнівської сільської ради від одинадцятого нуль сьомого сімнадцятого року, майже два роки вже, про прийняття на баланс Махнівської сільської ради будівлі лікарні, рішення сімнадцятої сесії сьомого скликання Козятинської районної ради від сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року, керуючись статтями сорок третьою, сорок, п'ятдесят дев'ятою, шістдесятою Закону про місцеве самоврядування в Україні, сесія Махнівської сільської ради вирішила затвердити акти прийому передачі будівель бувшої лікарні в селі Махнівка, е, е, затвердити акти прийому передачі будівель бувшої лікарні село Махнівка на баланс Махнівської сільської ради. Друге. Головному бухгалтеру сільської ради Андрійчук провести прийом передачу будівель згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням покласти на комісію, постійну комісію з питань роботи житлово-комунального господарства, зв'язку, торгівлі, громадського харчування, побутового обслуговування населення, захист прав споживача, соціального захисту. Чи є будь-кого які заперечення? Тоді, якщо немає, дозвольте поставити даний проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, щоб прийняти ці приміщення, дозвольте, е, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався, приймається одноголосно. Про зміну цільового призначення будівлі. Це, мабуть, того, щоб воно було лікарняне, перевести його в ці під приміщення клубу, яке плануємо там робити клуб. Що у нас там вийде з того, не знаю, але...
Справа в тім, що я вважаю, що в такому селі має бути клуб. Там має бути басейн, має бути е, спортзал, і мають бути ці всі.
Закаточну машину.
А там от ліпити таке, на сьогодні є той такий клуб, ще один такий чуть більший зробити.
Чуть більший.
Чуть більший того, що є там вже. Ну, достатньо, по-моєму.
І там, там велике приміщення для того, щоб зробити там іменно клуб, зробити актову залу.
Ні. А я не согласен.
Яким чином? Посередині з підпорами?
Зараз почекайте.
Все там є. Треба зайти і подивитися.
Кричати не треба, ми всім надам слово. Так, почули думку Андрійовича. Чи є інші думки з, з приводу даного перепрофілювання?
Ну я теж за Андрійовича, я це, я не согласний там клуб.
Ви не погоджуєтеся.
А нема нового.
Саша, ти розумієш, що на новий ніхто не дасть гроші.
А п'ятнадцять мільйонів нового з
Через рік,
Дивіться,
басейном.
Через рік нас не буде акциз.
була сесія, жінка правильно досиділа. Що вона сказала? Розумні слова вона сказала. Проекти є. Тільки його треба цей проект виграти, треба писати.
Що ти кажеш?
І можемо ми, як ви казали, за цю ямку, ямку не викупити, викупили б цю ямку. І на цій ямці поставили.
А ви що казали на тій сесії, як я казала за сім Нема грошей, ми бідні.
А я казав за. Я казав за, за ту ямку. І ця ямка теж должна бути в нас.
Не чула я, що хтось казав за. У мене є сесія, я вам включу і подивитесь.
Я казав це, я проти був.
За ту ямку це вони.
От проти, да, ви були
Почекайте.
Ні,
всі, бо ви не казали, що грошей
Ірина Григорівна.
ні.
нема.
Так що я вам говорю.
Ірина Григорівна.
Ну немає, сьогодні не купує.
Олександр Володимирович, за ту ямку ті ж армяни, що приїжджали, захотіли вісімсот тисяч.
Прийде клуб, я теж буду викидати. Є той клуб. Приходи, бачили, стільки людей.
А ми не зможемо. Е, Якщо у них буде оцінка, а ну хто його знає, чи зроблять вони оцінку на вісімсот тисяч.
Ну хай зроблять спочатку.
А бачите, а ми хочемо лікарню утримати для Безимени, Поличини, Стернівки, Юрівки, рентген.
Не буде вам нового нічого, як ви не понімаєте.
Потихеньку треба робити все своє.
Пояснюю вам, приїжджав Юрчишин, якщо ви не були, то ми там були.
Та Юрчишин це брехун.
Неважно, нічого там не буде. На реконструкцію дасть люба організація, а на будову нового ніхто не дасть, бо
Да, він дасть, а
Навіть на
там бешені гроші.
потім ми будемо все зробити своїми руками.
реконструкцію можна проект написати, але проект це теж дольова участь.
О, він вже він багато дав. Він вже багато дав.
І на дольову участь теж грошей не буде таких.
Дає, хоч не багато, але він дає.
Він дасть, да, кине там тобі сотеньку, а потім все прийдеться свого
Почекай, постійте.
Мені нічого не кидає, він в клуб кидає.
кармана. Я знаю, що не тобі.
Мені нічого не кидає, але в клуб нам дають.
Я знаю. Ну це, чуєте, це треба добре обдумати, обсудити добре.
Ви поки будете думати, останемося без акциз і не буде клуба і ніколи в цьому селі.
Нічого не останеться, нічого не останеться.
І за те, що ви так думаєте.
Саме головне, що воно наше. Ми його давай до себе заберемо на баланс, воно головне,
Ну і що, що
Ну, ну, за- вже,
що воно наше.
воно ваше?
за- ну, вже ви
І що?
Ну і пока.
А чого універмага було колись не
рішили, що беремо.
Вибори на носі жовтні місяці.
викупити? Чого
Якщо хтось
Ну,
універмага
має щось дати
вже ви,
колись не
перед виборами, то дадуть.
шановні, вже
Два мільйони.
А потім вам ще ж дадуть,
вирішили, що при- приймаємо його на баланс.
Ну тоді де такі
як їх вже
Було стільки
гроші?
повибирають.
грошей ніколи.
Як не
Да.
А при Лопатинському
розумієте?
А де, де такі гроші при Лопатинському були?
де такі гроші були? Ти що?
У Лопатинському таких грошей не було, бо це ми зараз
Ти чо?
Ну так і,
герої.
Да, ми зараз герой.
і, і, і акцизу не йшло
Тоді, тоді,
Бо, бо, бо в
зовсім.
тоді нас бюджет весь був два мільйони.
нас що йде акциз, а тоді ні чорта не було. Тоді, тоді на
Як заберуть акциз, знову їх не
Правильно,
дороги не
буде.
Раїса Іванівна?
було. На...
Тоді, тоді бюджет тільки був два мільйони, да, чи що?
Та ну, ну, не було туди таких грошей.
Ти чо? Нас це навіть не снилося.
Якщо, якщо побудувати таку величезну будівлю.
Ну, а раніше Слухаємо.
Ігор Сергійович, будь ласка.
Нам треба не стільки клуб там займатися, не займатися, займатися будуть і в коморці. Нам треба велику актову залу.
Я вас
День
Да.
Во,
села,
Дай.
во.
перший дзвоник, останній дзвоник, випуск, е, е,
А ми про що? А не басейни нам треба.
Ну тихо.
звітні концерти і так далі.
Ну там слово, ну що ж ти кричиш?
Нам треба велику актову залу. Розумієте? А клуб вони можуть і в тій коморці займатися.
Нас і те устраює, що є. Але актової зали...
Ірина Григорівна, я дам
Там
Ну вже ж
слово, ну.
люди,
мовчать, я ж говорю, вже
Ну почекай.
там як вигляду нема, що там
ж мовчать, ніхто...
То, то я ж маю
десь клуб.
Та хай вона, та хай
слово дати.
Там як ви, там всі знають
вона говорить, все нормально.
Так, все.
лікарня, все.
Все, тихо, не кричіть.
Слухай, тільки одне слово,
Ірина Григорівна, будь ласка, а то ви
Колись так казали про
лікарня.
кричите, ви кажіть.
теперішній клуб.
Куди підеш? В лікарню на, на
Кажіть, будь ласка.
Вже можна, можна.
концерт.
Будь ласка, да.
Мені вже можна, так що мовчи вже, Свєтка,
Тут не клуб, а лікарня.
Так, Віктор, ну.
бо поки добилась слова я.
Кажи.
Значить, випуск.
Ні.
Бачили того року, цього року випуск. Діти стояли, прически по скільки поробили, плаття які покупляли. І діти з дощу не зійшли. Ігор Сергійович зразу сказав, да, Ірина Григорівна, актовий зал має бути. Чого? Стільки батьки тратяться на випуска, всі люди мокнуть, вони накриваються зонтиками, а діти стоять, вони не вкриваються, тому що не хочуть, щоб їх побачили, вони випускаються раз в житті.
А ми дорогу перекриваємо, щоб, щоб
В оренду візьмемо
Дорогу перекриваємо.
провести, щоб провести е, випуск.
універмаг.
Потрібна ось в три рази більша актова зала.
Я думаю, як тому буде дуже.
Поставити стільці під сцену, нормальне освітлення, все.
Так, ну не кричіть, давайте по порядку. Дайте висловитись, хай.
Іра,
Не мона й не
Почек...
мене так, мене одне цікавить.
мона, і все. На кришу мільйон двісті дати, на
Володимир.
Подо,
комунхоз, там не
Олександр
подожди.
буде стільки людей збиратися.
Володимирович, Олександр Володимирович, ну давайте будемо це.
То нормально.
Ми ж не Верховна Рада, де можна морди бити. Тут нас треба по порядку притримуватися.
Ні, то я ж говорю, скажи мені, пожалуйста, де там можна
Там, там ширина така буде
Почекайте.
зробити актовий зал?
його.
Є, там вже все дивилися.
Так, ви, ви все сказали, Ірина Григорівна?
А хіба я можу? То ж Саша вже говорить.
Так. Олександр Володимирович, дайте хай висловиться людина, будь ласка.
Ні, то хай говорить.
То я вам кажу.
Ну не перебивайте, вас не перебивають, не Ірі.
То
Плати розібрати, зробити колони.
Скажи, Іри...
Там
Я вам...
Раїса Іванівна, Раїса Іванівна, будьте добрі, будь, будь ласка.
хватає місця.
Саша, я поясню, якщо ти не знаєш. Вже мова йшла, і туди ходили і дивилися, і прицінювалися. Стіни там нормальні, їх укріпляють. Потолок, стеля робиться дерев'яна, не важка, ставляться колони.
Тихо, я дам слово.
Робиться нормальний, нормальний спуск, таке, щоб це була сцена, щоб могли сидіти. Купляються стільці, ставиться все. Це має бути великий актовий зал, щоб там була сцена. Прийшли люди на випуск, сіли всі нормально, нікому на голову не капає. Діти на сцені, освітлені діти, освітлене все. І виступати.
Висоти там вистачає.
І люди, якщо хочуть прийти більше людей, то вони прийдуть.
Хто любить автобусів не ходять, що туди.
Бо в нас що викручуються люди?
Ну, шановні, ну, ну скільки просити, ну помовчте.
В нас кажуть, нема місця.
Ви зараз почнуть верещати, блядь.
Чому ми туди в той клуб підемо, нема місця. Є місце, і всі не йдуть, бо місця нема. А відтоді, оказується, двадцять-тридцять чоловік на концерті, а діти щодня ходять.
Всім слово дам, хто хоче, будь ласка.
В кінець села, як Вова каже. І ходять, і вони тренуються, вони хочуть, щоб на них
Кінець села. Тож кінець села, дійсно.
Та подожди.
дивилися.
Кінець села це на перехрестку.
Це коло тебе кінець села, на Пушкіна, а тут ще центр, якщо ви трохи орієнтуєтесь, і в тебе кінець.
Це в мене. Це в мене, в мене кінець. Там де яма. В мене питання.
Почекай, я ще договорю. Приїжджали і говорили, зараз до виборів, ви кожен понімаєте, що до виборів може хтось щось і дати, тому що їм треба, наші голоси, наша якась повага.
Поважайте даму.
Є можливість.
Я понял.
Нам поможуть, нам дають. Але від нас нема руху ніякого. Нас, ми не можемо якогось старого цього перевести на те, щоб воно якби на клуб було.
Запад нам поможе.
Не на клуб, нам просто актова зала, як сказав Сергійович. Все.
Ні, ні, ну ви кажете.
Я ж не ходжу, не треба мені басейна, нам не треба басейна, нам треба людей десь тулити.
Мене одне тільки питання. Це що?
Навіть стільців нема.
Це що це повністю де роддом був, да?
Володимир.
Де все все?
Ні.
Це що повністю все?
Отут, отут де хірургія.
Ось о тільки що коло клуба, оця хірургія,
Хірургія це зміна.
Хірургія.
тільки оце вздовж приміщення, де операційна і все.
А тут
А те все здання.
А то все можна будувати якісь квартири, що ви схочете, зробите з ним.
Ну то ви з цього і починаєте, бо я думав, що це те здання будуть трогати.
Ні, ось о рядишком оце, де воно
Ні, ні.
А це все унічтожити, то це ж як...
ціленьке ще.
Ми про це говоримо.
Воно ось ціленьке стоїть рядом, правда?
Це, це ж деньги які. Та воно ж,
А я вам
Ну воно постоїть ще десять років, то
воно...
і закапі, то я ж кажу,
дійсно вигляду не буде мати, то його треба до ладу довести.
А ще поки вигляд і є можливість, розумієте?
І є можливість, нас горить.
Є.
На даний момент є можливість.
Ігор, Ігор Сергійович, ну
Я вчора була в районі.
Хай з роддома роблять басейн.
от як вас так в школі діти поводять, і що ви робите?
Вчора я була в районі,
Ні,
У вас
мені сказали
я
є указка?
грант писати.
таких діти не
Я, я на слідчий раз указку буду тримати.
Я вже вчора вирішила, що мені його напишуть, і в нас є можливість, що нам дадуть кошти, поможуть, бо в нас має бути фестиваль в вересні, я ж вам той раз казала.
І будете ну прошу, ну помовчте, ми ж не Верховна Рада.
Ми ще нічого не знаємо.
Що ви не знаєте про те, вже має бути фестиваль.
А в нас буде міжнародний фестиваль чотирнадцятого вересня. І тоді на нас можуть давати фінансування, тому що в нас хочуть
Ти можеш помовчати?
Вова, ти хуже мене.
Хіба встає яма вже.
зробити туристичну доріжку, що в нас тут будуть
То
То що, то ти ж мати
приїжджати.
що, то що ви хочете?
щось від неї, що ти так за нього взявся?
Я хочу, щоб перейменували з лікарні оцей кусок на те, щоб під будову
Пам'ятника заказати.
Давай, давай.
клубу. А на слідуючий раз, як в нас нема коштів, як каже Раїса Іванівна.
Все, я вже, я все понял. Я думав те здання.
Ні, ось от тільки оце,
Все.
Так.
Ну давайте.
хірургія, все.
Все?
Все.
Ще хто хоче висловити?
Тільки хірургів, мені більше не треба.
Віктор, ну ви там вічно кричите на місці. Скажіть, встаньте, скажіть, що ви хочете.
Давай, Свята, ти
Нічого не хочу, я воздержу.
Вона хоче освітлення на
Я вже додому хочу.
Ірина, це, е,
На Пушкіна, вона хоче клуб на Пушкіна.
Світлана, Світлана Вікторівна, То есть- то есть-
Воно не мало вигляд і не буде, і хай де там клуб все одно будуть казати. Йду в лікарню на
Точно так само казали про теперішній клуб і про теперішню бібліотеку. Ходять, працюють, займаються.
Але всі ходять, там же є очаг культури, все.
Світлана Вікторівна, я це, я це так розу- я розумію, що ви будете мовчати, вже не будете кричати, так?
Ми-
Да?
Господи, я вже мовчу.
Я.
Хай пишуть проект.
Хто ще хто що хоче?
Проектів дадуть, гро- д- виграють грант.
Хто почекайте.
Якийсь буде
Я питаю, хто ще хоче висловитись?
Бачу,
Ви хочете висловитись, будь ласка.
Іра бачила, до чотирнадцятого.
Все, більш ніхто. Все.
Нема питань. Будь ласка.
Я ще раз повторю, що в такому селі, яке не має помирати, немає, ніколи там не заспіває, де кричали люди і погибали е, при операціях, не заспіває там соловей. Я вам точно кажу. Ніякого там клубу немає. То, що приходили, Булавський, там це все, це зовсім не спеціалісти, вони такі спеціалісти, як я, що вони казали так.
Ну, там,
Не був.
От воно це. Там не може бути зали.
Там був Павлов, там Павлов був.
Там не-
Там був Павлов, там був той, хто має робити проект.
Не Булавський.
А,
При чому тут Булавський?
То, наш, то наше ви
Ну ясно, Павлов ні.
який це Павло? Ні, я думаю, який це Павло?
То наше ви проект замовляли.
Павлов ні. А хто вам робив ці проекти?
Він проект, він проект зробить, гроші візьме.
Сергійович, дивіться, ви собі знайшли проект робити, а я собі знайду, добре? Ви робіть комунхоз.
Ви не будете собі знаходити. Пойміть, е, що така- Дивіться, клуб, клуб,
Ну ви ж собі знайшли на комунхоз, на мільйон двісті кришу. Я собі знайду, може, дешевшу кришу.
Давайте не будемо ділити село.
Ні, ну я не можу цього чути.
Не собі, а
Я, я вам поясню.
Хрест поставте на дітях, хай поки ми постаріємося, діти виростуть.
Клуб, Завклуб не буде строїти клуб. Клуб буде строїти сільський голова.
Сільський голова теж не буде строїти.
Ні в якому разі. А?
Він теж не буде строїти, в нього немає стільки зарплати.
Ні, це не про зарплату, а просто цим буде займатися.
Посадові
Це масштаб сільського голови. Ну ніяк не
Ну скажіть всім людям, що клуб буде, коли знімуть акцизи, будемо бомжами, ніщими, от тоді буде дітям клуб.
Ні, там Ми не будемо ніколи бомжами, якщо ми будемо робити.
Будемо строїти з соломи. З соломи будемо будувати.
Ми будемо чекати, що нам дадуть, тут під вибори нам щось дадуть, та ми построїмо. Ми будемо робити.
Я не кажу, що його за рік треба зробити, нам не треба басейна.
Я
Де ви бачите клуб?
Ось тут тільки в центрі.
Е, гроші взяти на яму вісімсот тисяч.
Всім дають, всім дають. Ну це ж не такі гроші.
Да, всім дають, то чого ж ви не виділили той раз, як я говорила?
Держава дасть.
Можна я скажу?
Якщо нема у вас, ви звертаєтеся до держави і виділяє, виділяє
Зараз,
Потім кошторисна документація скільки буде.
Кабінет Міністрів. Тоже, так само.
А туди що не
Там даром дадуть.
Стоїти з півмільйона.
То там реконструкція йде, а це під забудову зовсім другі документи. Що ж ви путаєте?
На нове ніхто не дасть гроші, копійки. Я вам кажу, в всіх інстанціях, де я була, сказали, що на нове ніхто не дасть, геть ні копійки. На реконструкцію обіцяють, на нове ніхто не дає.
Сергій Андрійович, ви все сказали, чи ще щось маєте сказати?
В тих інстанціях, де я був, То там, дають усе на нове, щоб люди могли розвиватися і як повноцінна нація, а не якісь ущербниці.
Там дають. Конечно, тільки за наші кошти. Ну то чого ж вони вам гроші не дали на кришу, якщо там дають?
Є вже той клуб, у тому клубі займаємося, поки не зробимо новий такий, щоб він був клуб.
Не треба нам басейна.
Зрозуміло.
Можна я
Треба нам басейн.
Не треба нам басейна, у нас море ставків.
Тихо.
Треба нам
Нам нове здання
Шановні, шановні,
басейн
Можна я
поважайте одне одного.
Лице було, лице села буде.
То ти ж казав, ти ж мовчати вже дві.
Боже,
Дивіться, я двадцять дев'ять років живу в
Нас лице є до яма.
Так,
селі і двадцять дев'ять років пам'ятаю, як кажуть, що в селі має бути клуб.
О, молодець.
І двадцять дев'ять років я пам'ятаю цю яму. Ще будемо двадцять дев'ять
Яку?
Да, ще два...
років чекати в селі клуб?
Ні, може й тридцять дев'ять.
Яку яму?
Оцю яму, оцю яму.
А, то там, а ти десь сюди показуєш.
Да. Ні, ну я... Да, ось, да, оцю, оцю яму.
Приблизно.
Ну, хто її продав, то вже тому Бог суддя.
При чому тут хто продав? Света, до чого тут продав?
Але двадцять дев'ять років мене, ну, принаймні мого життя, да, в школі, оця, оця яма тут так і стоїть. Ніхто її не купить. Новий клуб з ямою. Ну це лямів п'ятнадцять. Є такі гроші?
То не яма, то басейн.
Воно не п'ятнадцять,
Басейн, да, зразу. п'ять куба
воно не п'ятнадцять, не п'ятнадцять, а сто п'ятдесят. п'ятнадцять, не п'ятнадцять, а сто п'ятдесят. п'ятнадцять, не п'ятнадцять, а сто п'ятдесят.
Ну, то де їх взяти сто п'ятнадцять?
Владимир.
Це не п'ятнадцять, що таке?
Там допоможуть. Там буде дешевше.
Владимир.
На реконструкцію допомагають, розумієте?
Там допоможуть. А сюди?
Не новий не дасть ніхто, як ти не
Сюди не допоможуть.
Ну про що ви говорите?
зрозумієш.
Сюди навіть вісімсот тисяч немає, щоб її викупити.
Як це ніхто не дасть нам?
Так, так.
Сергій, скільки ви сказали? сто п'ятдесят.
Це,
Затвердиться генеральний план, як дадуть на
Я зараз переведу.
це без,
нове.
сто п'ятдесят мільйонів нам треба.
без...
Ви сказали на
Не можу дати, тому що плану
Я не знаю, може
новий клуб.
нема.
навіть триста.
Дивіться, щоб нам дали на клуб, нам треба хоча б своїх дати.
Ви думаєте, для чого ми його робимо? Так от, для красоти чи що?
сімдесят п'ять мільйонів. Є в нас на сьогоднішній день?
Я тобі скажу, що для красоти.
Ну для чого ви говорите питання, які ви не розумієте?
А ви знаєте, що таке гранти і це все?
А ти так думаєш?
Це хоч п'ятдесят процентів має дати
Знаю.
А ми будівництво дають, не дають і за
сільська рада. А потім є в нас сімдесят п'ять мільйонів?
Не п'ятдесят, навіть п'ять процентів.
Є, товариші, будемо ми губи на полку класти. До чого ця мова? Ви не мечтайте про те, що невозможно.
Так. А от я, я б, я б ще хотів би послухати слово старейшини Середюк Валерій Петрович.
Богом не станете.
Що ти скажеш з цього приводу?
Знаєте, я...
Він не знає.
Йому.
Ну, болить мене душа туди тако, чесно слово тако.
Ти що сьогодні див, мовчиш дивно?
Я це чув цю мову про цей клуб ще його з півроку назад, я це все чув.
Mm.
Ну не лежить мене туди душа, чесно слово вам кажу. От тут як да, це що просто грошей до хрена треба.
Ні, я, я ж, я ж думку, я думку питаю, я ж не питаю.
Оця яма, це буде центр, дійсно, як він каже, должен бути здоровий актовий зал, должні дітки займатися, должна бути яка бібліотека, все должно бути.
Ну я вам за що?
І
Це
Як
плюс, як ти казав,
должно.
колись було.
здоровий цей актовий зал. Що він раз собі школи, два шаги, я вже в клубі у його.
Сергійович сказав, вже двадцять дев'ять років він клуба не бачив.
Та й так просто висловився там басейн, там так той басейн нужен.
Давайте хай ще одне покоління виросте без
Ну це понятно,
Да.
Ще
це робота.
Ну це...
не одне, ще десять з такими людьми, як ви думаєте, у нас і десять поколінь.
І не одне, да. Бо ми будемо чекати.
Поставте той актовий зал, поки є можливість, а потім стройте новий.
Чуєш? Вибачайте, хай, хай медаліка вибачте, так, в них якийсь хуйвенький хлів, де півмільйона нас витягнув грошей.
Який хліб?
А Медведівка?
Ні, той клуб, чуєш, той клуб тако, так?
Медведівка.
Да. Скільки він грошей, то взяв стільки, то взяв стільки, то і це знову вже ходили, знову, саме, вже будуть пол зривати, вже якісь там
Марківці, Марківці що, мало взяв вже клуб?
Марківці гарний клуб.
виступлення, там двоє дітей туди ходить.
Ні, то я нічого не маю за ваш клуб.
Знаєш?
Ну ваш клуб
Там не хліб.
Ні, ну чуєш, я за, робіть, так само в маркетах
мало взяв.
А ти йдеш до мене?
робіть, молодці.
Ну, але туди є кошти, а сюди не треба.
Ні, то давай нового будемо робити.
Треба, ну не таке.
За що ти будеш робити, Саша?
Та
Ви, ви себе чуєте?
Кожен роком за п'ять років.
Що ти будеш робити? Ви, ви п'ятнадцять тисяч не можете дати на дорогу дітям їхати. Ви хочете, щоб ви новий клуб строїли. Я мовчу, що нам ні копійки не даєте. Ми всі скидаємося, їздимо за свій счет. У мене дві тисячі дев'ятсот зарплати. Я за ню їжджу, вожу дітей.
Про це й мова. Про це й мова.
Лариса Володимирівна, подобається.
Хай люди собі почують, подивляться, які всі хочуть новий, так що нашому поколінню, нашим внукам не ждать.
Я за Я дуже клуб хочу, щоб був.
Не треба це говорити.
Чуєте? Дивись, тако сміяться з нас.
То саме лучше хай тікають звідси діти в безлику, а пенсіонери будуть ждати в клуб.
Зробили цей костьол, зараз саме ту церкву до якось. Таки зробили, є якісь спонсори.
Клуб в нас є.
А клуба, блядь, ну...
Клуб в нас є, дітям займатися є де. Як ви кажете, за селом вони туди ходять. Ходять, займаються, працюють, є результативність.
Ну, тут було більше їх, конечно.
Все в порядку. Питання про те, що в нас немає де зібратися. У нас немає актової зали.
Нема.
Я розумію, що в нас туди не лежить душа. І в мене не лежить. Справді. Правду кажете, кричали, помирали, народжували і так далі. Но питання в тому, що більше немає де.
Є.
І більше немає за що.
Саме головне, що є де.
Ну, да, Є, звичайно, що є.
Є.
Так я вам кажу, двадцять дев'ять років є де.
Тільки для цього треба всі зусилля. Всі зу- часи були трошки.
Є де. Я проходив одинадцять років школу, було де.
Часи були. Часи були складні.
Вже вісім років працюю, є де.
Час, часи були складні, а зараз жиру дуже багато. Понімаєте? Тільки його треба правильно зібрати в кучу і все буде.
Правду кажуть, жиру настільки багато, що дітям не можемо п'ятнадцять тисяч виділити.
Можемо.
Там ще ту яму треба
Треба було вчора.
Де ж можемо, як мільйон двісті йде на кришу, що ж можемо, як дали п'ять.
окультурити, щоб з неї щось робити.
Я не даю.
Мільйон двісті нам точно не дають. Дайте мені мільйон двісті на кришу, дайте, на клуб. А я на стіни найду. От найду спонсорів, дайте мені.
Клуб, клуб е, сільського голови не ваш, Ірина.
На клуб, де буде займатися сотня дітей чи більше так само.
Почекай, не можете ви займатися клубом.
І
Так.
Сільський голова може займатися клубом.
Шановні, давайте так. Я бачу, що ми...
Сільська рада, ну не ви. Не за клуб клуб буде
Не, не, не.
А я, а я не займаюся, я
строїти. Клуб не буде строїти
Ірина.
просто їжджу і прошу в людей.
за клуб.
Я простягую руку, як ви колись тянули.
І тоді вона й попросити допомоги.
А зараз вам дають, а я хочу, щоб ви дали згоду одну.
Люди не
На що?
Я не прошу гроші.
На що згода?
вірять в клуб, як на церкву ходять.
Щоб перевести цю приміщення в
Щоб перевести...
Поки що перевести приміщення з
Я депутат
з на культуру.
медичного на культурне. Поки що.
То е, ми його прийняли руїну, от
Все.
Так.
Прийняли.
вона руїну, а для того треба вивчити, що там та руїна буде стоїти. Ну для чого це ви зараз
На що ж, що
Ні.
руїну будете вкладати?
вона має стоїти?
Нам не треба стояти, нам треба змінити з медики
Її треба перевести, переназвати.
Сергій Андрійович, Сергій Андрійович, давайте
на...
Давайте будемо голосувати.
одне, одне питання, одне питання, дивіться, це ж не, не свідчить про те, що ми вже його робимо.
Да, да, ні, ні. Ото щось таке.
Просто перевести, а там будемо бачити.
Йому на за десять років по, по, по п'ятсот тисяч викинути і зробити, а не за один рік і вже зробити.
Так, все, Ірина Григорівна, давай. Так, шановні, хто за те, за той проект рішення, щоб перевести цю частину будівлі е, бувшої лікарні, де була хірургія, перевести його з лікарняної в е, культурну.
Вова глухий.
Прошу проголосувати. Хто за?
Ну, хай буде, господи.
Так.
Але на клуб я не
Хто, хто проти?
Так, два, три, чотири.
Та буде за.
Чотири проти, да?
Ні, ти вже проти.
Так,
Все, чотири проти.
Ти вже проти, хай люди дивляться. Вас діти дорослі, вам нафіг той клуб нужен.
Так, не матюкайся.
Я ж не матюкаю.
Іра, в мене більше душа болить.
Так.
Я бачу, я бачу, як вона тебе болить.
Ну, давайте, давайте переголосуємо справді. Якщо хоче за, то якраз дванадцятий голос буде.
Не хотів він за там. Він каже, що буде прийнято за.
Буде?
Я не буду це, я проти.
Давайте, Павло Вікторович. Ні, то проти чи за?
Я проти.
Проти. Він проголосував проти.
Ну за клуб я хочу. Ну тільки не там.
Ну, то може.
Полічковський.
Чуєте, таке, я в житті своєму то і строю, і переробляв, перестроював, так, так. Перестроїти здання, типа, о, це ще буде більше, ніж нове здання.
Це це ж жопа.
Ну вже не балакаємо, проголосували, все.
Ні, ну це таке, я просто кілька висловлю своє те, що я, що я думаю. Хто прийшов, як тут його сільську раду переробляли?
Ну давайте ще тридцять
Але ж стоїть, дивись, яка сільська рада.
Перестроїмо.
А скільки пішло грошей?
То ну то що?
Там стягують, там валить, там валиться.
Але ж стоїть.
Іра, давай, давай я так скажу. Іра, якщо буде об'єднана громада, вона буде, через рік, через два чи буде.
Буде.
Ми зробимо зараз- Ми зробимо зараз таку комору там.
І вам все дадуть.
І нам об'єднана громада. Куди людей помістити?
І ще й так далеко.
Комунальне підприємство треба кришу, мільйон стоїть.
Ну, він прав. Ну, він
А там теж буде стоїти.
Мільйон, а там скільки вона буде?
Отам клуб, отам клуб, оце клуб там.
Хорошо.
Оце для нашого села.
Все, то давайте на- Добре, давайте тоді гроші,
І для об'єднаної громади, яка має бути. Треба
А я скільки раз давайте заберемо цю яму.
робимо асфальт в ямі і робимо клуб, а кришу накриємо якимось тентом і будемо гуляти.
А там, між прочим, проекти є на клуб. Там всі документи є на
Землянку.
Я согласна.
Так.
Там документи є.
Шановні, давайте будемо прекращати.
Бетоніруйте площадку, зробимо клуб в ямі.
Шановні, слухайте.
А тентом накриємо.
Є, є документи там, Друздович.
Там стоїть трьохетажне здання з басейном, вся сільська рада там має бути, спорткомплекс, клуб. Все там має бути. Ви построїте його за сьогодні.
Шано- Шано- шановні, Сьогодні на, присутні на, на сесії присутні п'ятнадцять чоловік.
Хто таке строїть сьогодні? Візьміть за границю виїздили. Які там заклади?
Чотири проголосували проти. Значить, рішення не проходить, оскільки за проголосувало одинадцять, а треба дванадцять.